Всі дані, що стосуються її стану здоров'я, її сімейного стану. Тільки проходять зміни стосовно цих даних, кожен громадянин України, який перебуває на військовому обліку, зобов'язаний ці дані подавати в військовий комісаріат. Якщо це людина інвалід першої, другої або третьої групи, її викликали у військовий комісаріат, не потрібно там робити якусь паніку, а потрібно прибути в військовий комісаріат і надати всі підтверджуючі документи, що людина є інвалідом. Якщо людина або громадянини України підпадають під статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це відстрочка від мобілізації, під ці критерії вони, скажімо так, підпадають, вони теж зобов'язані прибути до військового комісаріату, надати всі підтверджуючі документи, їх зустріне юрист військового комісаріату, проведе з ними роз'яснювальну роботу, що незрозуміло підскаже, і підскаже, як це правильно оформити, написати заяву і до цієї заяви підкріпити всі підтверджуючі документи.
Зрозуміло. А якщо існує розклад хвороб, так, яким керується військово-лікарська комісія, визначаючи придатний чи непридатний. Якщо людина потрапляє під статтю, за якою непридатна до служби в мирний час і обмежено придатна у військовий, то в такому разі вона відправляється в резерв чи як?
Значить, вся військово-лікарська комісія, яка проводиться в військовому комісаріаті, по-перше, позаштатна військово-лікарська комісія, яка працює в Кам'янець-Подільському об'єднаному міському військовому комісаріаті, це позаштатний підрозділ військового комісаріату. Вона працює в приміщенні військового комісаріату, в приміщенні призовної дільниці. Там відібрані найкращі лікарі, скажімо так, фахівці своєї спеціальності, які досить тривалий час працюють у військово-лікарській комісії. Керуються вони виключно наказом міністра оборони номер 402, це положення про військово-лікарську експертизу. В цьому положенні є окремий пункт, який чітко прописує проходження ними військово-лікарської комісії. Якщо людина в обов'язковому порядку визнається непридатною до військової служби, вона зобов'язана отримати акт обстеження, з цим актом прибути в лікарняний заклад, цей акт заповнити зі всіма визначеними атрибутами, подати їй цей акт у військовий комісаріат. Лікар, який оглядав цю людину, виносить рішення. Це рішення оформляється у вигляді висновку лікаря, і це рішення в обов'язковому порядку заноситься в протокол військово-лікарської комісії. Після того це рішення направляється на Хмельницьку військово-лікарську комісію, це рішення затверджується або не затверджується, і в військово-облікових документах військовозобов'язаних здійснюються необхідні записи.
Якщо людина визнана непридатною до служби в мирний час, під час шостої і, можливо, наступних хвиль мобілізації вона буде призвана на службу?
Якщо людина визнана непридатною до військової служби, ця людина не призивається під час мобілізації, тому що ця людина не спроможна виконувати завдання, які будуть покладені на неї. Тобто свій військовий обов'язок вона виконати не зможе.
Зрозуміло. Тобто оце формулювання «обмежено придатний у військовий» буде діяти тільки якщо указом президента буде введено військовий стан і підуть всі, так?
Немає такого розрізу, якщо буде введений військовий стан і підуть всі. Є чітко визначення, що таке військовий стан.
Так.
Для цього і проводяться хвилі мобілізації, щоб поетапно набрати ту кількість людей визначену, відправляти їх до навчальних центрів. В навчальних центрах вони будуть здійснювати свою підготовку, їм будуть присвоюватись військово-облікові спеціальності, і відповідно тих військово-облікових спеціальностей, які вони отримують під час навчання, вони будуть розподілені по військовим частинам, по військовим підрозділам. Після цього буде здійснена планова заміна тих військовослужбовців, які проходять зараз безпосередньо службу в зоні антитерористичної операції, тими громадянами України, тими військовослужбовцями, хто пройшов підготовку, на тих, хто там перебуває. Основна мета мобілізації – це провести заміну тих військовослужбовців, які зараз на протязі року вже прослужили, і термін їхнього перебування затримується, тому що зробити заміну зараз дуже важко.
Тобто, по суті, якщо громадяни України тут на місці будуть ухилятися від того, щоб з'явитися у військкомат і від мобілізації, то, відповідно, ті, хто вже відслужив свій термін, не матимуть можливості повернутися додому.
Вони будуть мати можливість повернутися додому, але термін, скажімо, їхнього перебування в зв'язку з тим, що заходи мобілізації здійснюються не в повній мірі, будуть затримуватися.
Зрозуміло. Яким чином караються ті, хто ухиляється від мобілізації?
Значить, громадяни України, які ухиляються від виконання заходів мобілізації, значить, будуть нести відповідальність відповідно статті 336 Кримінального кодексу України.
І там міра покарання? Штрафи?
Ні, там ув'язнення.
Ув'язнення. Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, про процедуру вручення оцього документу, якого всі дуже бояться. Тому що зараз, якщо заїжджає хтось в село, значить все, зараз всіх половину заберуть і відвезуть в АТО. Як правильно вручається повістка? Чи обов'язково викликом до військкомату слугує тільки повістка, чи можливі інші варіанти? І як діяти, якщо тобі її вручили?
Ще раз повторюю, що відповідно статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію всі громадяни України під час проведення заходів мобілізації зобов'язані з'являтися до військового комісаріату за викликом. Форма виклику – це може бути повістка. Це може бути повістка, яка надійшла вам через вашого керівника підприємства. Це може бути усне оповіщення. Це може бути повістка або повідомлення через голову сільської ради. Тому що не завжди вдається значить, вручити повістку безпосередньо тій людині, яка викликається. Ця повістка може бути вручена через якесь почтове відділення. Тобто, да, ця повістка може бути вручена світлу пору доби безпосередньо громадянину України.
Може бути вручено.
Ця повістка вручається не на відправку ні в якому разі. Ця повістка вручається громадянину України для того, щоб він прибув у військовий комісаріат і з'ясував свої військово-облікові дані. Можливо, якісь документи він донесе, які він не доніс раніше, і прийшов в військово-лікарську комісію для встановлення його ступені придатності. Не встановлення, чи ця людина хвора, чи ця людина не хвора, а безпосередньо для встановлення ступеня придатності до військової служби.
Угу.
Людина може бути сьогодні хвора, завтра вона буде вже здорова, вона виздоровіє. А нас цікавить тільки ступінь придатності до військової служби. І наша військово-лікарська комісія керується безпосередньо тільки наказом міністра оборони номер 402.
Я зрозуміла. Питання в іншому. Були випадки, коли скаржаться на рішення військово-лікарської комісії, що вони частково необ'єктивні. Якось можете прокоментувати ці речі?
Є чітка процедура. Якщо військовозобов'язаний не згідний з рішенням військово-лікарської комісії Кам'янець-Подільський, він має право звернутися в вище стоящу військово-лікарську комісію, тобто Хмельницьку військово-лікарську комісію, для з'ясування обставин.
Для цього потрібно подавати заяви, апеляції.
Для цього не потрібно ні подавати ні заяв, ні апеляцій. Кожен громадянин має право звернутися в вищестоящу військову лікарську комісію для з'ясування там якихось ну, скажімо так, обставин проходження військово-лікарської комісії в Кам'янець-Подільську.
Зрозуміло. Розказують дуже багато юристи, що якщо вам неправомірно вручили повістку, то ви маєте право йти в суд і відсуджувати своє право на те, щоб не з'являтися в військкомат. Це взагалі має сенс, такі твердження?
Ну, такі твердження не мають ніякого сенсу, по-перше. По-друге, питання стоїть не в врученні повістки, питання стоїть про виклик до військового комісаріату. І форми виклику до військового комісаріату можуть бути різні. Є частина людей, які приходять в військовий комісаріат просто по дзвінку мобільного телефону. Є частина людей, які свідомо ухиляються, свідомо значить, обманюють для того, щоб не з'являтися до військового комісаріату. До кожної людини є свій індивідуальний підхід.
Зрозуміло, можете трошечки розкрити свої методи боротьби з ухилянтами? Що ви з ними робите? Як ви їх вичисляєте?
На сьогоднішній час тимчасово виконую обов'язки військового комісара Кам'янець-Подільського. Це буквально другий тиждень я на посаді. Тому ми тільки почали значить, боротьбу з тими громадянами України, які ухиляються від заходів мобілізації. Обіцяю, що роботу з ними проводити буду, буду їх розшукувати і ставити в ряд зі всіма патріотично налаштованими і порядними громадянами України, які зобов'язані захищати свою батьківщину.
Зрозуміло. Якимось чином ви будете висвітлювати, я бачила у вас на сторінці у Фейсбуці, був опублікований список з прізвищами тих, хто ухиляється від мобілізації. Ви плануєте продовжувати цю роботу?
В обов'язковому порядку ми будемо висвітлювати, значить, тих громадян України, які ухиляються від заходів мобілізації, які знаходяться в розшуку. Ми будемо їх значить, публікувати в засобах масової інформації. І на сьогоднішній час створюється, скажімо так, потужна база, картотека розшуку, в якій будуть знаходитися всі військовозобов'язані, хто ухиляється, і всі матеріали щодо їхнього ухилення підкріплятися. На сьогоднішній час виробляється, скажімо так, стратегія взаємодії з перепускними пунктами на кордоні, де будуть створюватися електронні бази, які будуть блокувати пересування тих громадян України, які ухиляються від мобілізації.
Зрозуміло. Чи правда, що якщо немає в даний час немає там виписки з військового комісаріату, то ти не маєш права виїхати за кордон?
Неправда. Якщо хтось попадає в таку ситуацію, значить це просто люди займаються неправомірними діями.
Угу. Тобто можна поїхати за кордон на відпочинок, не відмічаючись при цьому військовому комісаріаті, якщо тобі не було повістки.
Можна поїхати за кордон на відпочинок і відпочивати, але військовий комісаріат, як говориться, необхідно з'явитися для того, щоб з'ясувати всі свої військово-облікові дані і дотримуватися норм чинного законодавства.
Зрозуміло. І якщо ви можете назвати, якщо ви маєте право називати ці цифри, яка приблизна кількість з Кам'янця і з району повинна піти під час шостої хвилі мобілізації?
<clears throat> Значить, ці цифри я не маю права вам називати, тому розголошувати їх не буду. Але можу тільки сказати, що заходи шостої хвилі мобілізації проводяться, скажімо так, з великими потугами. Дуже важко зараз проходять ці заходи, прикладаються <clears throat> неймовірні зусилля, практично весь особовий склад задіяний до оповіщення, тому про результати виконання заходів шостої хвилі мобілізації ми зможемо з вами вже, скажімо так, порозмовляти по закінченню цієї шостої хвилі.
Ви працювали військовим комісаром в інших районах. Наскільки важко було виконувати план раніше в порівнянні от із зараз?
Я хочу вам сказати, що іменно виконання заходів шостої хвилі мобілізації – це найскладніша ситуація, яка зараз склалася, тому що ми всі чудово розуміємо, що людський ресурс, він закінчується, і люди інтегруються і пристосовуються до ситуації, яка склалася, і знаходять різні методи і способи ухиляння від мобілізації. Тому працювати досить складно, але ми всі зобов'язані пам'ятати, що там стоять точно такі самі громадяни України, молоді юнаки, і чоловіки, і батьки, дружини яких знаходяться тут, і їм дуже боляче дивитися на ту ситуацію, яка, коли їхні чоловіки зі зброєю в руках стоять і захищають батьківщину, а інша категорія громадян України в цей час відпочиває, вживає алкогольні напої і перебуває в злачних місцях.
Чи є у вас якісь методи боротьби з тими, хто перебуває в злачних місцях?
Методи боротьби є, ми їх зараз удосконалюємо, і якщо будуть в нас позитивні результати, ми обов'язково про ці методи вам, скажімо так, надамо інформацію. Завжди я буду висвітлювати ту категорію людей, яка порушує законодавство і ухиляється від проходження військової служби. На сьогоднішній час кожен чоловік повинен зрозуміти, що, ще раз повторюю, чоловік повинен зрозуміти, що він чоловік, і він повинен піти, захистити, відслужити один рік мобілізації, захистити свою сім'ю, свою батьківщину, тому що це наш обов'язок. Кожен чоловік це повинен усвідомлювати.
Ну і наостанок, чому людині не варто боятися повістки? Коли повістку вручають, це викликає шалений страх, особливо по селах, особливо там, де були випадки, коли загинули люди. Чому не варто боятися?
Повістки до військового комісаріату не варто боятися. По-перше, військовий комісаріат викликаються громадяни України для з'ясування, в першу чергу, їхніх військово-облікових даних. Якщо є в цієї людини законні підстави для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації і не призиватися, значить ця людина має право цією відстрочкою скористатися і вона повинна нею користуватися. Якщо людина цього права не має, значить ця людина повинна бути призвана і з гордо піднятою головою йти захищати батьківщину.
Але це не обов'язково повістка в зону АТО.
Повістки в зону АТО, повторюю ще раз, не видаються. Немає такого, скажімо так, вислову, що це повістка в зону АТО. Всі громадяни України, хто призивається по мобілізації, в обов'язковому порядку попадають в навчальні підрозділи. В навчальні підрозділи. Це
Скільки триває підготовка в навчальному підрозділі?
від місяця до 2 місяців, в залежності від військово-облікової спеціальності. І по завершенню навчання в навчальному підрозділі здійснюється розподіл цих людей по військовим частинам. Можливо, ця людина, яка призивається по мобілізації, є ряд військових частин, які на протязі року їхнє місце розташування, ну, не знаходяться на зоні антитерористичної операції.
Окремо існує мобілізація і окремо існує осінній і весняний призов. Так. Нам його повернули. Чим принципово відрізняються цих два поняття?
Значить, ви знаєте, що повернувся, не повернувся, а відновився призов на строкову військову службу. Громадяни України віком від 20 років до 27 призиваються на строкову військову службу, відповідно указу президента. Ці громадяни України не направляються в зону антитерористичної операції. Вони проходять строкову військову службу для здобуття військово-облікової спеціальності. І після проходження цієї строкової військової служби вони зараховуються в запас. В запас і перебувають на обліку військовозобов'язаних у військовому комісаріаті. Під час проведення заходів мобілізації призиваються військовозобов'язані. Військовозобов'язані – це ті громадяни України, в яких вже є військова облікова спеціальність. От, наприклад, для прикладу можу навести елементарний випадок. Є категорія громадян України, які не проходили строкову військову службу по тим чи іншим причинам. Вони мали відстрочку від призову на строкову військову службу. Вони були зняті з військового обліку призовників, зараховані на облік військовозобов'язаних і, відповідно своєї цивільної спеціальності, їм була присвоєна військово-облікова спеціальність. Для прикладу, є там громадянин України, в якого була відстрочка, в нього цивільна спеціальність водій. Відповідно, він зараховується на облік військовозобов'язаних по військовій обліковій спеціальності водій.
Тобто хлопець, який відслужив строкову службу, може бути призваний по мобілізації, якщо буде необхідність в його військово-обліковій спеціальності.
Все вірно.
У вас є реєстр військовозобов'язаних, тобто там перелік громадян, які числяться як військовозобов'язані. Чи є він повним? Це власне, це не є повний перелік громадян, тобто громадян більше, ніж військовозобов'язаних.
Ну, то я ж вам...
Як ви наповнюєте оцей реєстр військовозобов'язаних?
Ну, ви називаєте його реєстр, а ми його називаємо Військовим обліком. В зв'язку з тим, що велика кількість громадян була, скажімо так, не перебувала на цьому військовому обліку, здійснюється оповіщення абсолютно всіх громадян.
Так, військовий облік. А звідки беруться списки абсолютно всіх громадян?
Списки беруться з ЖЕКів і з ОСББ.
Ага.
І здійснюється оповіщення цих громадян для з'ясування їхніх військово-облікових даних і з'ясовується належність відношення їх до певної категорії військового обліку.
Якщо порівнювати кількість тих, хто підпадає під мобілізацію, і тих, хто підпадає під призов, яке приблизно співвідношення цих двох цифр?
Практично співвідношення виходить один до одного.
Ага.
Тобто та кількість, яка призивається під час одної хвилі мобілізації, вона дорівнює тій кількості людей, яка призивається на строкову військову службу.
Зрозуміло. Дякую.
Будь ласка.